Попри війну, українці залишаються згуртованими, готують запаси та вірять у краще. А ще на просторах інтернету діляться ситними рецептами закруток. Один із таких є варення з сала і яблук. Незвичний смаколик можна мастити на хліб, додавати в супи і каші, щоб зробити їх ситнішими. Його можна взяти з собою у сховище, коли довгі тривоги. Воно невибагливе і просте у приготуванні. Як готується ця страва, запитаємо у автора рецепту Олени Павлової, гастрогідеси, дослідниці подільської кухні. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, вітаю.
Доброго дня усім, усім мирного дня бажаю.
Розкажіть, будь ласка, про рецепт, як вдалося його створити. Сало і яблука – незвичне на перший погляд поєднання.
Ну, для нас, для більшості незвичне, але для тих, хто виріс на старому місті, коли я опублікувала цей рецепт, виявилося, що не тільки моя бабуся так готувала, вона додавала до сала вишні, додавала до сала яблука. Вона вважала, що все, що пасує до свинини, так само гарно пасуватиме і до сала. І в кінці оця кисло-солодка нота яблука, по-перше, вона додає легкості самому салу. По-друге, вона дуже гарно розкривається, коли ви його додаєте у локшину, у гречану кашу, просто у супи, особливо в поєднанні з супами гороховими, квасолевими, ті, які ми якраз готуємо взимку, тому що вони ситні, вони швидко зігрівають тіло і вони дають на довгий час відчуття ситості. І таким чином ми здивували Львівський форум туристичний, на який ми це варення привезли. І з того часу я почала його роздавати своїм гостям, частувати до вареників також як засмажка замість зажарки, вона дуже класно підійде. І е, взагалі універсальна страва, яка легка дійсно в приготуванні. Фактично вам навіть не потрібно дороге, дороговартісне сало, ви можете взяти сальні обрізки, їх проварити е, дрібним кубиком, обсмажити. Потім, коли вже вода випарується, ви їх доводите до стану шкварок, е, додаєте цибулю і через ще хвилинку додаєте яблука, це мають бути кисло-солодкі яблука і тверді, типу семеренка або муцу сортів, які ви можете знайти. Проварюєте їх, протушковуєте до м'якості яблук. А далі ви його зберігаєте просто в банках, воно не потребує консервування, його можна просто тримати на балконі або в прохолодному місці. І таким чином ви ще економите електроенергію, або якщо відключення світла, ви від нього не залежите.
Скажіть, будь ласка, ваша порада, скільки баночок і ось такого ситного варення радите закрити, аби вистачило на всю зиму?
На невеличку сім'ю ви можете закрити п'ять півлітрових баночок, я думаю, що вам вистачить. А ви можете закрити літрову банку, тому що воно не боїться, коли ви залазите туди ложкою, на відміну від звичайного варення або повидла. Е, і ви можете його знову перетоплювати, коли ви вважаєте, що на нього там потрапило сонячне світло або була підвищена температура. Перетопити таке сало і знову його перезалити не є якоюсь великою проблемою. П'ять баночок на невеличку родину, а якщо у вас велика родина, то робіть таких десять баночок, ви його обов'язково з'їсте або в походи, або в довгі якісь пересиджування в підвалі, коли довгі тривоги, які зараз у нас починають бути вже такими тривалими, ви якраз зможете зробити собі легкий такий і ситний перекус.
Дякую за рецепт. Зима точно буде смачною. На все добре.
Ну, все добре.
Глядачам нагадаю, що ми говорили із Оленою Павловою, гастрогідом, дослідницею подільської кухні. І говорили ми про рецепт незвичного варення із сала та яблук. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.